Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала, а дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, ти знаєш що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі, приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну давай по-чесному, якщо в тебе в Україні нема грошей, в тебе буде жахлива медицина, але тебе теж врятують. В Європі не важливо, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну люди злі один на одного, бо нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади нема. Типу, ми один одного достойні, насправді, це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні.